Зуєва, він виривається на голкіпера, промайнув Михальчука, але той виставив руку. І Михальчук. Гасій. Боєв виставив ногу. Ще тривається атака. Гасій. Підхопля Івашко. Івашко з флангу. Перед собою голкіпер. Губить м'яч Райффайзен Банк і яке влучання від Альфи. Восьма хвилина. Друзі, Василь Гасій один нуль. Усачов. Гасюк. Усачов іде центр. Усачов пробиває. Ну, і Принц. Просить Беширов, дивимося, як Беширов скине грудьми точно. Зуєв. І другий гол від Альфи. Знову хороший м'яч забиває колектив Вовків від голкіпера. І Гасій з десяти метрів не заб'є він, не переграє Олега Михальчука. Ще за бокової для Вовків. Івашко. І з правої Максим. На місці Олег Михальчук. Отже, друзі, тайм номер два розпочався. Альфа проти Райффайзен Банк. Представники другої ліги між собою зустрічаються. О, зараз. А зараз підопічні Ярослава Сербіна забивають на дев'яностій секунді по перерві. Номінальні гості жовто-чорний Рай.
Гасій. Василь заробив так той фол, взявся виконувати десятиметровий. Не переграв Михальчука. Автор одного з двох забитих м'ячів у складі вовків. Михальчук, від нього розпочинається атака. Райффайзен Банк. Усачов. Гасюк. Моменти! Другий гол вилітає у ворота Альфи. двадцять четверта хвилина. Камб. Боєв. Боєві ще зараз пробиває там ще суперників. Ще один удар. Боєв зі штрафного. Боєв! Гол! Райффайзен Банк веде на екваторі другого тайму. три два. На користь підопічних Ярослава Сербіда. Фінальна гостей. Боєв. Абакар веде передачу направо. Коваль. Ярослав Коваль. Коваль з лівої, голкіпер. Вбиває. Коваль. А з лівої, а з лівої. І м'яч у воротах. Під стійку дальню Ярослав Коваль. три три. На знову нічия. Альфа зрівнює. Буде жовта картка. І не тільки для Боєва. Відводить свого партнера куди подалі. Василь Гасій, але реф уже виходить у поле. Вказана жовта для десятки Альфи, а також для п'ятірки Райффайзен Банк. три два рахунок залишається. Рахунок залишається незмінним. Що у нас відбувається далі? По другій жовтій картці реф виписує для Івашка і для Боєва. Що ти знімав? Мне очень надо знать, что ты снимал. Друзі, чіпляє Гасій і шестиметровий Усачов забив. Рахунок стає чотири два на користь Райффайзен Банк. тридцять друга хвилина із пенальті. Принц і перехоплення. Марченко! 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 Гол! Марченко забиває. п'ять два, тридцять шоста хвилина.
Гасій пересіде Марченко. Гасій заводить м'яча у ворота зараз. Артем Зуєв. Альфа забиває третій гол зі стартом тридцять восьмої хвилини. Забитих пропущених ділитимуть вони між собою поки все ще ті ж низини турнірної таблиці. чотири секунди всього лише. п'ять три. Сьогодні камбечить Райффайзен Банк. Нагадаю, що